Кремль заговорив про мир і не просто так. Захід, схоже, знайшов ахілесову п'яту Путіна, і тепер йому вірогідно доведеться виводити війська, аби зайнятися іншою справою. Адже з'явилася об'єктивна причина для згасання інтенсивності бойових дій в Україні, бо лідери Р Ф втягують у новий, набагато масштабніший конфлікт, який для нього може бути важливішим. Тому плани диктатора можуть змінитися. Подробиці почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Схоже, Путін зважився на важливий крок та готовий йти на мир, адже сталося те, що його нарешті дотисне. Переконані в цьому експерти. А рекордні втрати Росії в Україні можуть свідчити про те, що Путін вже просто сподівається на початок переговорів, щойно Дональд Трамп вступить на посаду. Таку думку висловив військовий експерт Павло Нарожний. За його словами, останні втрати російських окупаційних військ дійсно є рекордними. Нарожний нагадав, що напередодні Генштаб Збройних сил України повідомив аж про двісті сім бойових зіткнень на лінію фронту за добу. Хоча до цього їх було не більше ста сорока – ста п'ятдесяти. Зазначається, що це свідчить про посилення тиску окупантів на різних ділянках фронту. Далі цитую військового експерта. Путін, очевидно, сподівається, що Трамп буде йти на переговори. Він вважає, що у нього є вікно можливостей десь до двадцятого січня або першого лютого, коли Трамп уже буде в кабінеті. Путін хоче піти на переговори із позиції сили і кидає зараз багато особового складу у бій. Тому і більше окупантів вдається знищувати, сказав Павло Нарожний. І сам Путін дедалі частіше говорить про так званий стіл переговорів. Напередодні він заявив про спроби Заходу відновити діалог із Ерефією. За його словами Путіна, Росія навіть продовжує підтримувати зв'язки з державами, з якими має дуже складні відносини. Російський президент повідомив, що декілька західних лідерів виявили бажання поновити контакти з Росією для обговорення ситуації в Україні та європейських питань. Далі цитуємо рашистського диктатора. «У мене не було прямих контактів із керівниками цих країн, але я знаю, що деякі з них виявляють бажання відновити ці контакти та обговорити поточні проблеми, пов'язані з проблемами в Україні та у загальноєвропейському контексті, сказав Путін. Зокрема, президент Ерефії нагадав, що канцлер Німеччини Олаф Шольц першим вийшов на зв'язок. Їхня телефонна розмова тривала майже годину. За словами Путіна, основною темою бесіди були події в Україні. Однак кожна сторона залишилася при своїй думці. Наприкінці Путін додав, що діалог можливий у майбутньому. Окрім того, Путін наголосив, що готовий до діалогу із С Ш А та сказав, що Дональд Трамп є розумним політиком, який здатний знайти рішення. А окрім дуже серйозної економічної кризи, зараз на Росію насувається, точніше, уже не насувається, а уже насунулася ще одна дуже серйозна проблема. Декілька днів тому усі плани і розклади Володимира Путіна на найближчі місяці, особливо військові плани, були зламані несподіваним розвитком подій на Близькому Сході, заявляє міжнародний оглядач Іван Яковина. Фактично, зараз на Близькому Сході у Сирії відкрився другий фронт проти російської армії. І поки що ми не дуже розуміємо, як саме на цю ситуацію реагуватиме Російська Федерація. Але ми дуже добре розуміємо, що хороших варіантів реакції, взагалі хороших варіантів подальших дій для Володимира Путіна у цій ситуації немає.
Усі дуже-дуже погані. Тож Путін зараз просто загнаний у пастку. І Ерефія вже активізувала дипломатичні зусилля для підтримки режиму президента Сирії Башара Асада на тлі активного просування військ повстанців. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Відомо, що Росії довелося вивести з Сирії систему С триста та свої війська, ймовірно, для використання у війні проти України. Тепер Ерефія намагається залучити до підтримки Асада інші країни. Так, днями міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров провів розмову із главою Ем Зе Ес Туреччини. Сторони обговорили необхідність координації спільних дій у рамках сирійського мирного процесу, започаткованому Росією, Туреччиною та Іраном у грудні шістнадцятого року. Того ж дня Лавров переговорив телефоном із міністром закордонних справ Ірану Аббасом Арахчі. Обидва дипломати домовилися активізувати спільні зусилля для стабілізації ситуації у Сирії. Однак наразі Путін не перекидатиме війська з України до Сирії. Р Ф має ресурси для посилення режиму сирійського диктатора Башара Асада, які не задіяна на війні проти України. Про те, що Путін дійсно готовий до діалогу, зокрема і з Україною, переконаний і Володимир Зеленський. Після перемоги Дональда Трампа на виборах президента у США світові лідери почали дедалі частіше говорити про мирні переговори України та Росії. Володимир Зеленський вважає, що із Владимиром Путіним потрібно говорити лише з позиції сили. Проте, на думку Зеленського, Путін все ще не готовий завершити війну в Україні. Із політичного погляду для Путіна добре про це говорити, наприклад, із канцлером Шольцом чи деякими європейськими лідерами, чи лідерами глобального півдня. Чи, можливо, в майбутньому говоритиме із Трампом, зазначив український лідер. А він додав, що у такий спосіб Путін намагається показати суспільству, що Росія не ізольована політично, а очільник Кремля не терорист. Зеленський також висловив впевненість, що Путін готовий до діалогу із певними світовими лідерами. Мовиться і про Україну. Утім, за словами президента України, рашистський диктатор буде це робити лише заради власних амбіцій. Цитуємо президента. Думаю, що це нерозумно. Нам слід бути у сильній позиції. Якщо ми будемо у сильній позиції, він нас почує, інакше він лише говоритиме, наголосив Зеленський. Ще одним важливим моментом переговорів із Путіним буде те, чи буде він говорити з аспекту повномасштабного вторгнення. Зеленський додав, що попри те, що деякі світові лідери не говорять про окупацію України у чотирнадцятому році, всі вони сходяться на тому, що повномасштабне вторгнення в двадцять другому році – дурна помилка із боку Путіна. Ну і також Зеленський закликав світових лідерів уникати прямих контактів із Путіним. Він зазначив, що це як відкрити скриньку Пандори. За його словами, коли світові лідери бояться, вони починають спілкуватися зі своїми країнами та іншими лідерами, що руйнує єдність у Європі. Президент України заявив, що не підтримує вчинок канцлера Німеччини Олафа Шольца, коли той знову подзвонив Путіну. Він також зазначив, що є деякі світові лідери, які хочуть розмовляти з Путіним лише для того, щоб потрапити на перші сторінки газет. Окрім того, стало відомо, що Володимир Зеленський вже провів телефонну розмову із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Зокрема, йшлося про деталі дзвінка німецького канцлера до диктатора Володимира Путіна.
Зеленський подякував за лідерство Німеччини у допомозі Україні системами П П О, дуже ефективними «Петріот» та «Айріс-Ті», які вже врятували тисячі життів, зауважив президент. Однак він наголосив на можливості збільшення тиску на Росію і щоб українські позиції міцнішали, бо саме це буде змушувати Росію до справжнього миру. А канцлер Німеччини розповів українському президенту про деякі деталі свого дзвінка Путіну. Очевидно, що тільки сила зброї та сила дипломатії разом можуть примусити винуватця війни до миру, і що мир можливий лише завдяки силі, прокоментував президент України. Ну а тим часом аналітик, історик та експерт Джеймстаунського фонду у Вашингтоні Януш Бугайський переконаний, що Російська Федерація почне валитися ще за Путіна. Ерефія може зникнути у тому вигляді, в якому вона є, навіть із Путіним. Тому що диктатор бореться із останніх сил, як раніше це робили інші радянські урядовці, переконані експерти. Можливо, йому залишилося жити лише декілька років, але це не означає, що Російська Федерація виживе разом із ним. Очевидно, що Ерефія почне валитися навіть при Путіні, тому що росіяни будуть провалювати всі системи, і насправді, зі слів Бугайського, що це вже спостерігається. Так само це відбувалося і в Радянському Союзі. Там все почалося із тих самих військових видатків, тож зараз у Ерефії ми вже спостерігаємо певні позначки. На тлі цього можуть бути повстання в армії, можуть з'явитися ті, хто не хоче віддавати ресурси в Москві і прагнутиме суверенності і автономії. Обурення підіймається серед людей, особливо серед тих ветеранів, які повертаються, а їх не раді бачити. Увесь цей розвиток подій вплине у подальшому на Росію. Наразі Захід має переконати Трампа, що якщо він слідуватиме вимогам Росії щодо українських територій, то видаватиметься слабким, що він буде тим і матиме проблеми, наприклад, із Китаєм. Китай тоді захопить Тайвань, а це вже буде величезна втрата, яка призведе до війни для С Ш А. Тож чим більше успіху в Україні, тим менше шансів, що буде війна з Китаєм. І це ціна домовленості Трампа із Російською Федерацією. Але тим не менш, без віддачі території, припинення вогню може показати, що Росія – це агресор, що росіяни – імперіалісти, що із цим треба боротися, а Україна хороша.
Наказ Путіна щодо боєготовності оцих бойови, бойових оцих ядерних сил країни – це звичайний фарс або ж серйозний стратегічний крок. І який саме наказ вони отримали, ну, оці стратегічні сили Ер Еф, чи, і чи готові російські
Яку техніку ворога тріумфують наші Збройні Сили України, дійсно дуже приємні новини, про які ми не можемо не говорити. А саме будемо говорити і про тріумф, і про зоопарк, і багато іншого. Насправді, яку ж дорогу та рідкісну техніку знищили наші Збройні Сили України, уявіть собі, лише за місяць Сили оборони України у листопаді знищили чимало дорогої та рідкісної техніки ворога, зокрема, знищено і кілька типів зенітних комплексів та ер ел ес. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на прес-службу Міноборони. Ну і зазначається також про те, що на початку Місяця українські оператори дронів уразили пускову установку З Р К «Бук М два» на гусеничному шасі. Під час бойової роботи цей З Р К може уражати цілі як у складі зенітного ракетного комплексу при цілевказанні від командного пункту, так і автономно в заздалегідь визначеному секторі. Тобто дійсно розуміємо, що озброєння досить таке серйозне є, тим паче, коли можна ним керувати і дистанційно. Ну і також шістнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцять дев'ятого листопада воїни вразили ще три російські З Р К «Бук» різних модифікацій. Українські захисники полювали, так би мовити, зенітно-ракетний комплекс Тор – це сухопутний двійник російського З Р К «Кинджал» морського базування. І цього місяця захисники вдарили по двох важких вогнеметних системах залпового вогню ТОС один А «Сонцепьок». Також розуміємо, що це досить важлива така пускова установка. Ну і крім того, у листопаді Зе Ес У уразили російський комплекс радіоелектронної боротьби Борисоглєбськ два. Це системи зв'язку та управління тактичної ланки, зокрема і супутникові. Ну і також під час відбиття штурму на Донецькому напрямку пам'ятаємо про те, що дійсно Донеччина залишається одним із таких а, найбільш активних а, бойових дій, там, де діють рашисти наші. А, не те, щоб наші, просто діють рашисти. От, і під час, знову ж таки, відбиття штурму на Донецькому напрямку українським воїнам вдалося впродовж однієї доби уразити сім російських Б М Д чотири з екіпажем та десантом. А, до речі, це одна із найновіших версій бойових машин десанту російської армії. Тобто дійсно бачимо, наскільки це важливо. Ну і знову ж таки, нагадаємо про те, що це тільки за листопад. Уявіть, скільки всього наші Збройні Сили України уражували і ліквідували вже протягом всього повномасштабного вторгнення. Ну і також з приводу тріумфу підрозділи Збройних сил України також завдали ракетного удару по місцю розгортання дороговартісного російського зенітного ракетного комплексу С чотириста «Тріумф» було уражено радіолокаційну станцію. Також ще у тимчасово окупованому Криму розвідники знищили два російських радіолокаційних комплекси «Подльот» і у переліку важливих цілей також і російська Р Л С «Зоопарк» та рухома маловисотна радіолокаційна станція «Каста два Е два». Тобто дійсно бачимо, що ось такі от дії були, і знову ж таки дякуємо нашим захисникам та захисницям, дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони захищають нас і за те, що дійсно бачимо, наскільки ефективно вони ліквідують не тільки рашистів, а й техніку, яка допомагає рашистам чинити їхні бойові злочини, військові злочини на території нашої держави, тож не можемо їм не подякувати. Знову ж таки, уявіть собі, це тільки за один місяць, тільки за минулий листопад, скільки всього було уражено, знищено нашими Збройними силами України, тож дякуємо їм ще раз. Ну і далі також будемо говорити ще й про актуальну ситуацію на передовій, на фронті, що зараз відбувається.
На найгарячіших точках, і хто ще може так детально розповісти і так правдиво, як наші військовослужбовці. Дійсно, і маємо змогу заслухати командира екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади «Рубіж» Ен Ге У Андрія. Отже, наш в етері нашим колегам з двадцять четвертого каналу він розповів про актуальну ситуацію на передовій і також ще поділився інформацією, як саме використовуються дрони рашистів на їхньому напрямку. Тож давайте його заслухаємо.
На лінії оборони, де оборону тримає бригада «Рубіж», постійно тривають штурмові дії. Противник крайніх вісім днів не було жодного дня, щоб не було штурмових дій, тобто вони штурмують, намагаються прорвати нашу лінію оборони. При тому втрати настільки великі, що, певно, втрати за цих декілька днів більше, ніж, в принципі, бійців нашого підрозділу на тій лінії оборони. Тобто вони просто штурмують і вмирають. Наші безпілотні авіаційні комплекси знищують їх кожних там десять-п'ятнадцять хвилин, або роблять пораненими, або вбивають. Тобто, як тільки ми бачимо бійців окупаційних сил, бійців Російської Федерації, ми намагаємося відразу їх знищити. З негативного ми бачимо, що вони дійсно навчаються теж поводити себе проти безпілотних авіаційних комплексів. Тобто, якщо, наприклад, раніше вони по-дурному дивилися на коптер і там умовно ховалися десь під деревом, то тепер вони займаються марафонським бігом і намагаються від нього швидко втекти. Це здається смішно, але для людини, яка займається скидом, це дійсно ускладнює роботу через те, що безпосередньо важко скинути боєприпас на самого противника.
Ну і наші хлопці, українські військові знову ж демонструють неймовірну майстерність і рішучість у боротьбі проти ворога, проти Росії. Бійці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського злагоджено працюють, знищують ворога цими точними ударами навіть у складних умовах. Оці ж їхні дії на Курщині, вони вкотре підтверджують, що саме професіоналізм та відданість справі українських захисників – це є одним з ключових факторів успіху на полі бою. Ну і вкотре ж не можуть не тішити наше цивільне око ці зусилля, і вони особливо вражають оці зусилля групи саме вітроломи третьої штурмової бригади, які виявили та знищили північно-корейський протитанковий комплекс. І це, ну, це бачимо, яка відносно потужна машина, яка пре на наших хлопців, і вона ж уже знищена. І цю зброю дійсно вже ж надають Росії, на жаль, і... Але ж, але вона знищена, і вона знищується, і це металобрухт уже не відновити. І це не лише підриває спритність наших хлопців, ще й розвиває ну, нас, як воювати уже в майбутньому проти <laughs> техніки Кореї на Курщині. Але про це трохи згодом. Взагалі, знищення ворожої техніки, особливо такої, яку ми бачили, яка створює загрозу нашим позиціям, це дуже потужний удар на, по амбіціях противника. Наші українці, вони щодня доводять, що дух, сучасні навики і це бажання перемогти є у нас непереможними. І тому ще раз слава Україні, нашим героям, які крок за кроком наближають нас до перемоги. І ем, керівник безпекових програм Центру глобалістики це, е, «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук, він розповів у коментарі, що е, дійсно так і є, так і відбувається, що співпраця ка ен де ер і Росії, вони дійсно співпрацюють над подавленням наших хлопців. І чи дійсно рашисти просять зброю? Давайте глянемо.
І зброю точно, і, можливо, не тільки зброю. Кожного разу, коли очільники Російського міністерства нападу відвідують свого, своїх партнерів в Північній Кореї, потік ракет, тих же аналогів іскандерів північнокорейських, снарядів, патронів, він зростає. Вже Транссибірська магістраль не справляється. Цивільні вантажі простоюють там тиждень і більше затримки. Але це тільки півбіди, ще одна складова – це північнокорейські військові. От, те, що Кім Чен Ин прислав на Курщину, ну, кажуть, уже і на Покровському напрямку спостерігали одиничні випадки е, своїх е, солдатів е, на підтримку Путіну. Ну, десять-дванадцять тисяч – це небагато.